Крем-суп з гарбуза дуже смачний і корисний. І зараз я буду його готувати. Готую на вечерю крем-суп з гарбуза. Наразі в мене нарізаний гарбуз, морква, одна картоплина, цибуля і часник. До оливкової олії додаємо шматочок вершкового масла і починаємо піджарювати цибульку. Помішую до тих пір, поки цибуля і часник не зарум'яняться. Тепер морква, картопля. Гарно все підсмажуємо. Коли все добре підсмажилось, додаємо гарбуз. На цьому етапі заливаємо водою, додаємо улюблені спеції, куркума, сухий часник, паприка і починаємо готувати. Суп солим, перчим. Овочі мої майже зварились, тепер я додаю вершків. А тепер гарненько все збиваю блендером. Такий гладенький сонячний крем-суп в мене вийшов. При бажанні можете додати сухарики, а я полюбляю житнім хлібом. Заварила собі чайок і зараз буду вечеряти.